Вітаю! Це відеоінструкція, як користуватися особистим кабінетом викладача у програмі Optimate. Ця програма створена для того, щоб спростити життя викладачам, якісно контролювати роботу, відмічати всі заняття та не мати проблем із нарахуванням заробітної плати. Вам на e-mail мав надійти лист з посиланням для реєстрації. Переходимо за цим посиланням і спочатку маємо створити аккаунт. Треба створити пароль за даними вимогами. Створюємо пароль. Хочу зазначити, що ми не бачимо ваш пароль, тобто школа не знає вашого паролю і жодна людина його, крім вас, не знає. Нажимаємо «Створити аккаунт». Тепер можемо ввести і увійти. Що ми бачимо на нашому екрані? Зверху в нас є чотири вкладки: розклад, картка вчителя, студенти і групи. Справа ми можемо бачити наш аккаунт, що ми є вчителем, нашу фотографію, ім'я і прізвище. Зліва аккаунт нашої школи. Почнемо з розкладу. Розклад має декілька видів – тиждень і місяць. Я рекомендую вам дивитися на тиждень, але якщо вам зручно дивитися на місяць, не питання. Якщо ми прокрутимо розклад, то можемо бачити, що поки що в нас немає занять. Хочу звернути увагу на те, що заняття можуть з'являтися автоматично, тому що їх створив менеджер, або ви можете самостійно створювати урок. Нажавши на кнопку «Сьогодні», ви побачите всі заняття, які мають відбутися сьогодні, у вівторок. Якщо ви не бачите необхідного уроку, але він у вас запланований, звичайно, спершу треба написати менеджеру, але якщо ви розумієте, що ви можете створити цей урок самостійно, нажимаємо «Створити урок», обираємо, який саме урок це. У мене тут лише два доступні продукти, але у вас може бути більше. Наприклад, це буде індивідуальний урок шістдесят хвилин. І обираємо студента. В мене є лише один студент, пробний. Позначаємо <clears throat> цей урок, наприклад, він в нас має відбутися одинадцятого, буде тривати одну годину, буде лише один, і, наприклад, він буде о двадцятій нуль нуль.
А ми не можемо на двадцяту. Наприклад, дев'ятнадцята двадцять п'ять. Зберігаємо. Ось у нас з'явився цей урок. Якщо для вас цей урок був створений менеджером, то він буде там автоматично. Якщо ми нажимаємо на цей урок, то ми бачимо всі деталі уроку. Наше ім'я, прізвище, тип уроку, студента, коли саме, час, тривалість. Якщо заняття пройшло, ми його відмічаємо як заняття пройшло і зберігаємо. Це заняття автоматично стає проведеним. І тут зникає червоний кружечок. Що це означає? Якщо кружечок червоний, це означає, що урок не відмічений. Якщо ми бачимо нічого, просто квадрат, це означає, що урок відмічений відбувся. Також ми можемо бачити куточок голубий зверху справа – це пробний урок. Ми можемо бачити куточок справа також, якщо це пробний учасник у групі. Червоний кружечок – невідмічений урок, заштрихований – скасовані уроки і у червоній рамочці неоплачені уроки. Тобто студент займається в борг. Для вас насправді це не є інформативно, бо викладачі не займаються фінансовими питаннями, але це дуже інформативно для менеджера. Якщо ми, наприклад, хочемо змінити і відмітити, що заняття не пройшло, тут ми маємо вказати причину. Наприклад, наш студент не прийшов. В цьому випадку викладачу виплачується зарплата, а зі студента списується заняття. Або скасовано вчителем, що означає, що у вас є одна екстрена відміна на місяць, але якщо це друга, то заняття не буде вам зараховано. Скасовано студенту вчасно, що означає, що а, урок має бути перенесено, зі студента не списуються заняття, а викладачу оплачується а, заняття по факту проведення. Або скасовано студентом невчасно. Зарплата нараховується викладачу за підготовку, а е, зі студента списується заняття. Наприклад, ми відмічаємо «студент не прийшов» і зберігаємо. Таким чином, зараз це заняття в нас, якщо ми відмітимо як скасовані уроки, ось воно у нас заштрихувалося. Що ми можемо бачити ще? Ми можемо бачити нашу картку. Що таке картка?
Тут ми бачимо день народження наш, також бачимо загальний баланс. І так як ми в попередньому етапі в розкладі відмітили, що наш студент не з'явився на урок, то нам нарахувало нашу ставку за шістдесят хвилин. Тут ми можемо бачити наші ставки. Наприклад, індивідуально шістдесят хвилин коштує звичайний урок триста гривень. Пробний урок для викладача – це половина ставки, це сто п'ятдесят. Навіть якщо наш студент не залишився займатися в школі, все одно вам нараховується сто п'ятдесят гривень. Так само з груповими, але там інші ставки. Повертаємось. Тут ми бачимо а, ще два розділи: нарахування, тобто те, що нам нараховано за місяць, і виплати. Тут виплат ще немає, тому що ще не завершився березень. Але коли завершиться березень, тобто п'ятого квітня, як завжди, у виплатах буде стояти, в нашому випадку, триста гривень. Що ми можемо бачити ще? Ми можемо бачити наших студентів. Хочу звернути увагу, що ви будете бачити лише своїх студентів. Тут є декілька варіантів перегляду. Можна дивитися на всіх студентів, лише на індивідуальних, парних, групових або ті, хто ходять на розмовні клуби. Також можна зручно шукати студентів. Наприклад, я пішла в усі і маю знайти Пітер Пітер. Ось він в мене. Коли я відкриваю картку студента, я бачу, на який саме урок він ходить. Це якийсь коментар, який для нас залишив менеджер. Ми бачимо, що він зараз займається, тобто не брав паузу або не припиняв заняття. Ми бачимо графік занять студента, тобто одинадцятого березня мав відбутися урок, але він було, його було скасовано. Тут ми бачимо хрестик. І тут ми бачимо, що саме відбулося. Студент не прийшов. Також в нас є вкладка «Навчальний прогрес». Поки що ми з нею не працюємо, тому пояснювати не буду. Повертаємося назад. Крім вкладки студентів, в нас ще є вкладка «Групи». Тут у вас будуть створені групи. Самостійно групу викладачі не створюють. Повертаємося до розкладу. Наприклад, нам треба створити урок, або в нас вже є створений урок з Пітером на середу на десяту нуль п'ять.
Створили. Зараз цей урок в нас з'явився. Але за якоюсь причиною в нас немає змоги провести цей урок, ми маємо його перенести. Нажимаємо на цей урок, нажимаємо на «Редагувати», і тут треба вказати, там, де є дата початку, на коли ми переносимо. Наприклад, на п'ятницю чотирнадцяте на десяте нуль п'яте. І зберігаємо. Таким чином, в нас швиденько урок було перенесено. Коли урок відбувся, ми відмічаємо його як проведений і автоматично нам зараховується заробітна плата. В принципі, це всі функції, якими має користуватися викладач. Заробітна плата автоматично нараховується системою в незалежності від того, відмітили ви всі уроки чи ні. Тому відповідальність за відмічені уроки лежить на викладачу. Якщо ви не відмітили урок до першого числа наступного місяця, на жаль, система його не порахує. Треба дуже уважно відмічати всі уроки. Щоб перевірити, чи є у вас невідмічені уроки, у фільтрі ви можете обрати невідмічені уроки, і вони з'являться у розкладі. Таким чином, ви зможете попередити неприємну ситуацію, коли урок було проведено, але не було відмічено. Дякую за увагу! Сподіваюся, вам буде корисно і легко користуватися новою програмою.